Всесвітній день донорства та трансплантації органів. Для України питання донорства особливо чутливе і делікатне. В черзі на новий орган тисячі людей. І органів для всіх, а вже ж, бракує, потрібно чекати. А час – це в прямому сенсі життя. Про одну з успішних операцій, яка повернула пацієнта до повноцінного життя. Далі в сюжеті Валерій Глущенко.
Мені зателефонували, спитали, чи я готовий, тому що є нирка, яка підходить саме вам. Чи ви готові, чи ви згідні. Ви знаєте, такий момент був, таке відчуття мурашок.
Андрій ділиться з нами найприємнішою, але водночас і найтривожнішою миттю життя. Йому зателефонували з Інституту трансплантології, повідомили, аби готувався до такої необхідної операції – пересадки нирки. Це шанс забути про діаліз назавжди.
Знайшли полікістозну хворобу нирок. Потім з часом вона почала прогресувати. І все це дійшло до гемодіалізу і видаленням двох моїх нирок. Це надскладна процедура. Для мене особисто це проходило 3 рази на тиждень, по 4 години на апараті.
Недугу Андрій успадкував від батька.
Мій тато захворів десь у віці 45 років, і лікар порекомендував обстежити дітей. Так як я був молодий, воно це не турбувало, але з часом воно пішло на ускладнення, яке призвело до кровотечі.
2 роки тому Андрію видалили дві нирки. Відтоді чоловік був залежним від діалізу, але водночас став у чергу на пересадку, щоб отримати орган від посмертного донора.
Що 3 місяці приїжджають до нас в стаціонар, здають свою кров для оновлення даних в листі очікування. Коли виявилося, що в одній з лікарень нашої країни став донор, координаційна служба доставила кров до нашого центру, провелися всі імунологічні тести. Після того виявилося, що зі всього переліку пацієнтів, які нам надала Український центр трансплант-координації, сталося, що тільки два реципієнта, яким і ми виконали трансплантацію, підходили імунологічно.
Після операції в Андрія хороші показники, кажуть медики. Донорський орган поступово приживається в організмі.
Операція пройшла вдало, в принципі, пацієнт переніс її досить неважко, загалом його стан відповідає важкості операції. Проте попереднє захворювання, яке призвело до ниркової недостатності, досить важко йому далося, тому що в нього вроджена патологія. Величезні полікістозно змінені нирки, вони були там по декілька кілограмів.
Є два варіанти пересадки органів. Перший – від живого донора. Найчастіше це близький родич хворого. У такому випадку для проведення операції достатньо лише згоди донора. Навіть діаліз не обов'язково проходити. Інший варіант – отримати орган від померлого.
Лікарі наголошують, зараз дуже мало людей погоджуються стати посмертними донорами. А тому кого саме оперувати, зазвичай обирають із черги хворих, які роками проходять процедуру діалізу. Наразі в інституті Шалімова в електронній черзі на трансплантацію 1500 пацієнтів.
Якщо у пацієнта немає родинного донора, то тоді він становиться в базу даних, так, в лист очікування так званий. Це база даних, в якої знаходяться всі пацієнти, які потребують трансплантації нирки.
Аби стати у чергу, пацієнт повинен пройти обстеження. Аналізи мають підтвердити, що трансплантація справді потрібна. Та стати у чергу не означає швидко провести операцію. Людей, які згодні віддати свої органи на лікування інших після смерті, дуже мало. На 1500 пацієнтів з листа очікування у базі даних інституту лише 10 потенційних донорів, які погодилися, аби їхні органи віддали хворим у разі клінічної смерті.
Згідно, знову ж таки, законодавства України, пацієнти, які перебувають, скажімо, в відділеннях реанімацій, лікарень, так, на території України, які знаходяться в комі 2-3, так, за шкалою, їм повинні по протоколу проводити діагностику смерті мозку.
Коли лікарі фіксують смерть мозку і є дозвіл або прижиттєво від самого донора, або від родичів, то мають негайно повідомити про це в центр трансплант-координації і швидко дослідити, чи сумісний донорський орган з організмом пацієнта. Загалом від початку року в інституті Шалімова виконали понад 70 пересадок. Медики наголошують, операція для пацієнтів безплатна.
Держава в повному обсязі забезпечує надання медичної допомоги методом трансплантації. Тобто трансплантація анатомічного матеріалу, в даному випадку ми говоримо як стовбурових клітин, гемопоетичних стовбурових клітин кісткового мозку, так і трансплантація органна, вона забезпечується державою в 100%. Наприклад, ми або там інші лікувальні заклади законтрактовані з Національною службою здоров'я за відповідним пакетом, і за фактом надання відповідної медичної допомоги іде фінансування.
Лікарі сподіваються, що більше успішних операцій вони проводитимуть, то більше буде охочих віддати свої органи на пересадку після смерті. Підкреслюють, один донор здатен врятувати кілька життів. Валерія Глущенко, Володимир Самченко, Валентин Біліч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.